Ласкаво просимо до дивовижного цифрового цирку. Мене звати Кейн. І я ваш ведучий. І від сьогоднішньої програми у вас і кузну ще либо ця будцям і вам круті тебе ще, бо ви такого ще не бачили. Правильно, Гулько? Чепа Кейн! Мені так коштують побачити, я тобі підготував. О, То не будемо гаяти часу. Розпочнімо шоу! Сіблантух і зубил, і кінгер, Рога та чак, та кошка мову, Кожен день, кожен, день, кожен, день, стрімко летимо біля місяця сонця дознає. То...